Привіт, я Алла. Сьогодні в мене <laughs> випав наушник. І сьогодні в мене вже під'їжджаємо до Чернівців. Сьогодні в мене одна лекція, один майстер-клас, здача одного проєкту і підготовка двох методик. Якщо все встигну за день, особливо якщо викладу минуле якесь відео, то я буду молодець. Запрошую вас з собою, ходімо разом. Коли твоя робота пов'язана з великою кількістю відряджень, то поступово навчаєшся робити все, що тобі потрібно, навіть на верхній полиці. Виходить така собі йога для потяга, коли ти можеш скластися в будь-якому напрямку. Також для подорожей дуже важливо контролювати всі свої речі, щоб нічого не забути. Бо якщо кожен раз в подорожі б я б забувала хоча б одну річ, то в мене б, напевно, взагалі нічого не залишилось. Все, чим я не користуюсь зараз або не планую скористатись впродовж наступних десяти хвилин, має лежати в закритих обов'язково кишенях, у валізі чи в наплічнику, але так, щоб воно не висипалось, навіть якщо потяг різко затормозить. І, відповідно, коли пакується рюкзак чи наплічник, то речі, які для потяга, завжди повинні бути десь зверху, десь з боку, з краю, щоб їх можна було легко дістати, не викладаючи на поверхні <laughs> всі зайві речі, які можуть загубитись, чи впасти, чи просто зламатись. Я знаю, що є люди, які вміють окремо зберігати все потрібне, там, окремо пакувати для потяга, окремо для роботи, але я так ще не вмію поки що. Зато я вже перестала забувати брати з собою в подорожі чай, більш-менш нормальний, тому що в потягах зараз мені не дуже подобається, і цукор, щоб можна було швиденько зробити собі чай. Е, і навіть каву з собою тепер вожу. Каву вожу з собою, але п'ю дуже рідко, якщо чесно, в потягах, тому що здається, що зараз я вийду з потяга і поп'ю смачної кави десь в кав'ярні поруч з вокзалом. З досвіду цього року можна сказати, що не біля кожного вокзалу є кав'ярня зі смачною кавою. Я приїхала досить рано. Офіс, в якому мені потрібно буде працювати, ще зачинений, туди не можна потрапити, тому починаю працювати в кав'ярні, яка поруч з вокзалом, якраз між вокзалом і місцем проведення. Це зручно, бо недалеко потім дійти до робочого місця.
Через пару минут будут круассанчики.
Ну, нічого, я якраз допрацюю і буду вже насолоджуватися. Дякую.
Я ще не хвасталась, але, можливо, саме час. Наша організація, в якій я працюю проєктною менеджеркою, виграла проєкт. І ми будемо відкривати простір у місті Тернопіль. Але поки це не відбулося, треба зробити багато правок в бюджет, в проєкт.
Будь ласка.
А мені ж принесли круасани.
Ну, смачні.
Так.
Так, це абрикосик, а це шоколад. Будь ласка, вам серветочку.
Дякую. Буду поки їсти абрикосик і шоколад, вносити правки в бюджет, писати програму і план роботи. І сподіваюся, що наш простір буде класний. Це таке відчуття прикольне. Це я, це вже другий проєкт в цьому році. Я написала два проєкти, подала на конкурс, і один з них виграв. І це приємно. Я досі ще під враженням, тому що ну, зазвичай це там один з десяти, один з двадцяти проєктів проходить, бо дуже великий конкурс, особливо зараз, коли потреба велика в людей, багато організацій працює. Дуже приємно, коротше. Буду святкувати круасанами. Добре, що зробила собі в потязі чай, бо тут зараз каву купити не можна. Все, і треба сьогодні до десятої ранку відправити, тому часу дуже мало. Ну, всі правки мається на увазі відправити. Чекаю на підписання проекту вже договору.
Сподобався захід, корисно, як не знаю.
<laughs> Нічого не було корисного.
Ні, давайте заново. Захід сподобався. Багато корисних речей взяла собі на замітку, буду в житті виконувати. Треба економити час, бо можна по телефону розговорювати і три хвилини, а можна розтягнути на сорок хвилин. Все треба в рамки якісь, якось цінувати свій час, економно, і все свій час треба шанувати.
Важкувато е, усвідомлювати, що така лінива, е, ну, що розвиватися ще є куди, є що робити, є до чого прагнути, типу, але трошки так. Ну, спочатку, типу, тут заспокоювалася, відходила, знаєте, там, типу, мені так важко там морально, це. А зараз просто усвідомлюю, що, ну, розумію завжди, що життя, воно ж не стає. А зараз повертаються ті цінності, ну, піднімаються, які були колись ще до того, як в нас почалася війна. І хочеться ж якогось краще, розвитку.
Що дуже дякую, що ви це зробили, тому що, ну, дійсно воно впливає. Ну, сам собі живеш, живеш якось спокійненько, стабільненько, а потім так хтось тобі нагадує, треба що ж змінити треба.
А ще якийсь ви дату називали, чи то пізніше?
І добре, що є кому допомогти в цьому.
Дякую.
Спасибі.
Ще навіть не вечір, а я вже відправила ті правки, які мала відправити до проєкту. Чекаємо відповідь. І навіть вчасно, навіть на годину раніше, ніж дедлайн. Провела лекцію. Досить успішно, всім сподобалось, були гарні відгуки. Провела майстерню з колеса життєвого балансу. І отримала дуже позитивні відгуки, хоча я, чесно кажучи, не очікувала. Для мене це така методика, наче навіть дуже проста. Але ми так з дівчатами, було небагато в мене учасниць, і учасник навіть був. І ми так непогано попрацювали. І, коротше, це я приходжу до думки, що неважливо, яку саме техніку ти використовуєш, головне, як ти з нею працюєш. Ось. І, коротше, я в захваті, вже сходила, поїла. В грузинський ресторан, там на краю Кобилянської. Дуже смачний. Зараз покажу, що в ресторані було. На весь другий поверх я була одна <laughs> гостя, тому дозволила собі трошки побавитись, погратись з дзеркалом. Так, хотіла просто зняти, як виглядає бізнес-ланч в цьому грузинському кафе, але тут так музика голосна, <laughs> що доведеться весь час щось розказувати, щоб не заблокував YouTube потім. Зараз буду пробувати, що воно таке. В Чернівцях дуже цікава архітектура. Вона така еклектична, наче збирали все докупи. І дуже різноманітна, і прямо от ходиш, і кожен будиночок окремо треба розглядати, бо разом вони от взагалі можуть не поєднуватись. А ще треба дуже уважно <laughs> дивитись під ноги, тому я знімала дуже мало на вулицях, бо дуже небезпечно ходити. Ви не повірите, вона стоїть і чекає, кому перейти дорогу. Декілька хвилин стояла, чекала, чекала, не дочекалась нікого достатньо поганого, щоб зіпсувати цей день. І пішла сама собі. <laughs> Але тепер хтось перейде цю дорогу.
Ми одну пушку надо вообще на стіл. Всі тисячу.
А несколько точек это что там получается? Ну, логистика. Не-не, я имею в виду.
Я, як знаєте, попелюшка. Сьогодні таке робоче місце. Поселили мене на кухні. Сьогодні тут працювала, і тут же сиділа, працювала, і там лежала, <laughs> працювала. До розеток доступ дуже обмежений. Зато можна одразу пообідати, повечеряти. <laughs> Все поруч. А це зі склада можна вийти на ось таку територію. Вона закрита. І за планом в мене завтра зранку попити тут каву. Десь тут. Ну, може, не там. Коротше, десь тут. А для того, щоб попити каву зранку, треба її якось собі добути сьогодні. Тому треба йти. Коротше, територія велика. Винесу собі стілець, завтра зранку поп'ю тут. Місто, може, і не маленьке, але дуже компактне. Подивіться, кого вже зустріла. Ага. А, і що? І така кажу, а можна у вас покупатися? У мене рушник вже з собою.
двадцять років. Вона сьогодні нарешті приїхала, і ми змогли зустрітися, бо я дуже довго.
Ага.
То я вам зіпсувала все свято.
Не.
Я дуже
Ні.
Чого?
швидко, тільки помиюсь і піду.
Ні, У нас, у нас ще одна колега тут. Один є от піптик, а другий з'їла.
Ага.
Ну, згризла. І тут те саме.
Цей звір.
Да. Вона полює китиці від, на китиці
А потім вони не кусаються, вони не кусаються.
А що я?
від шнурків.
Ви коли мене в гості наступний раз будете запрошувати, ви собі, знаєте, думаєте, що я першим, з першої спроби можу піти в душ, помити голову, бо забула вчора перед дорогою, а сьогодні не буде де. О, така, знаєте, гостя з фантазії.
Сладенькі.
Да, я як в тому анекдоті.
Ми з Анюткою сьогодні ходили.
Дайте попити, бо так їсти хочеться, що аж помитись нема де.
Ну що, я приймала, тобі кажу.
Да, я розумію, що є нюанси, що мені доведеться з тобою спілкуватися.
Все говорит, сейчас на улице незнакомый тяну себе в дом. Говорю, для, для помыться и поесть.
Так одразу видно, що до херсонців приїхала. То що ви вирішили з цим інстаграмом?
Та я не знаю, я ще не придумала.
Ну, але може бути він корисний.
Треба подумати. Так, ясне діло, що корисний. Інстаграм і корисний, і Фейсбук корисний, і Вайбер корисний. Що вона вже зробила?
Улов при... Це, це цибуль, це навіть не яблуко, вона цибулю і, і не пече, ти диви їй.
Ти що там уже?
Може, вона просто погратись хоче?
Та пограй.
Да, щоб з нею поганялися.
Он, вона хоче, щоб.
Їсти цибулю, та вона не смачне.
Ага.
Навіть люди не їдять сирим.
Ага, попробуй забрати в неї, да?
Я не розповідала, здається, але сьогодні я буду ночувати в офісі організації, в якій я працюю ці два дні.
Я забронювала собі хостел, але відмовилась, тому що дівчата наполягали. І я розумію зараз чому. Їм треба було, щоб хтось перевірив умови, чи можна тут взагалі в цьому офісі залишатись, бо вони окрему кімнату планують для тренерів, для, для людей, які будуть приїжджати на тимчасово. Ось, і в мене зараз такий виклик перевірити, тому що офіс тільки місяць, як менше місяця працює, і нічого ще не налагоджено, душ не працює. Я, власне, тому і пішла до е, Оксани митися, <laughs> тому що тут це неможливо зробити. Хоча я купила собі рушник спеціально. Я, знаєте, намагалась зробити все, що могла, але, на щастя, вдалося обійтись без того, щоб митись в тазиках. Тазик теж довелося б собі купити. Я не знаю, де в Чернівцях купувати тазики. Це я вже не знаю, яка за день тривога. Наші там щось дуже сильно насували росіянам сьогодні за день і вчора. І оце вже п'ята чи шоста тривога за день, за ніч вже. Сподіваюся, що все пройде тихо, спокійно, бо завтра працювати треба, бо завтра в мене діти на тренінг приходять. Ось, а я між тим буду спати на новенькому, новенькому диванчику. І мені дівчата, дивіться, що дали. <laughs> Тому що не з бідної родини, з багатої, не з такої, як інші, коротше. <laughs> Все, зараз буду постилати, бо вже двадцять друга з чимось, і буду потрошки лягати. Хороший був день.